Привіт, друзі, з вами Greenland, Рафаель і Донателло вийшли представити вам фігурку Слеша від Super сім. Компанія випускає омажі на старі фігурки Playmates по серіалу тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року по класичних черепашках ніндзя. Ось так, власне, виглядають черепашки-ніндзя. І сьогодні ми будемо оглядати велетня Слеша. Традиційний, красивий, мінімалістичний зовнішній пак, але подивіться, яка грубезна ця коробка. Всередині в нас вже ось така краса, такий каналізаційний люк з мордою Слеша, з двома його кривими мечами. Ззаду просто символіка черепашок ніндзя класичних. І ми можемо підняти оцю верхню штуку, якщо мені вдасться її зсунути ось так, і побачимо саму фігурку Слеша. Ну і він здоровань, він великий, тому і коробка в нас здоровенна. І ззаду на такій цегляній стіні в нас опис Слеша. Це лиха черепашка ніндзя з Виміру Ікс, яку створив Шредер, щоб боротися з черепахами. І він такий злий-призлий, сильний присильний, і робить всякі різні злі-призлі речі. Дістаємо ми його ось так зверху, і він прям важкий, важкий, здоровий. Подивіться, тут в рожевому виконанні вся його зброя, тут його ще якісь руки, якісь гранати. Зараз будемо з усім розбиратися по черзі. Щойно розпакувавши цього здоровання, я зрозумів, що тут будуть проблеми зі стійкістю. Але отако, якщо ви розгинаєте стопи, трішки відводите назад його, то він перестає падати. В нього дуже важкий панцир. Він прям важезна фігурка, панцир там не, не повітрям наповнений, як це люблять робити Playmates, а прям дуже важкий і м, прикольний, тому виглядає він класно, але оці loose joints, як кажуть англійською, тобто роздовбані е, суглоби кульшові, ну вони не дуже і роздовбані, бачите, вони не бовтаються, вони отут от трішечки ходять, а так то вони, в принципі, не такі вже, як здавалося би, на перший погляд. Ну, стоїть він, отак, стоїть, але цей панцир, бумп, тільки трішечки якийсь додатковий рух, все, він падає. Ну що ж, по стійкості зрозуміли. Дивимося по скульпту. Ну, по скульпту прям прикольний. Зубяри здоровенні, одне око в нього, е, нашльопка жовта, друге просто м, білого кольору, але виглядає класно. Пов'язка чорна на очах, стрічки від пов'язки собі в один бік роз, такі е, розтягнуті, розвиваються. Чимось він мені нагадує Лео Горбуна від Неки, там, де черепашки з монстрами були схрещені. Чомусь вибрали йому рожевий колір. Е, можливо, плеймейтсівська оригінальна фігурка так була помальована. Ось і сам його ремінь з рожевим, тут буква S в інший бік написана в нього на пряжці. Тут прикольні такі череп і кістки намальовані, рожеві пов'язки, рожеві елементи на поясі, сам пояс чорний в інших своїх частинах. Тут класні шипи, жовтим помальовані, класний красивий панцир.
Тут також рожеві шипи на колінах, е, такі стрічки від паска, прикольний здоровацький хвіст шипастий звисає, лапи з пазурями жовтими і ноги і руки з пазурями жовтими. Красиво, прикольно виглядає важкий, великий, лихий Слеш. По артикуляції він вміє обертати голову тільки ось так, ось так може хе-хе-хе-хе-хе робити. Або ось так, хе-хе-хе-хе. Інакше не може ні повернути в бік, ні підняти, просто шарнір, отак от вона повертається. От. І все, і все, і все. Ну, окей, не дуже тут з головою артикуляція. Ну, плече обертається, плече гнеться. Додатково зробили, до речі, біцепс swivel. Не у всіх фігурок є, у кота, наприклад, не було у скретча. Одинарний ліктьовий суглоб, просто згин, є оберт і згин вверх-вниз. Вверх-вниз з обох сторін, тому що вони іноді роблять, як ми бачили, в того самого кота кісті одну вверх-вниз, а другу на себе від себе. Кульшові суглоби, ну там шарніри стандартні, він, отак вони ніби не дуже і роздовбані, але все одно якось ще міцніше мені хочеться. От по ширині ось так розводить, допереду ось так, дозаду просто впирається в панцир, практично не відводить. Коліно, ось так коліно, якось трошки вбік, дивно, і ще й тут крутиться воно на цьому е, своєму е, кілочку. Е, і стопа ось так гнеться, ось так крутиться. Ну, стопа стандартна, але стопа ця дозволяє йому стояти. Ми, е, розгинання в стопі роблять його, в принципі, стійким, якщо широко розвести ноги. Ну, така сама фігня в них з черепашками, е, з основними персонажами, тому окей, буває і так. По зброї пішли. Булава, також з рожевою ручкою. Hello, Barbie, hello, Ken. Е, така срібляста в неї сама оця ударна частина, рожева ручка, чорні намотки. Якийсь варіант нунчаків, який можна, напевно, зігнути, напевно. Ось таким чином, зараз щось розфокусувались ми. Якісь шипи, також рожеві нунчаки. Не подобається мені цей рожевий колір, він, мені здається, не пасує цій фігурці абсолютно. Ось е, такий е, невеличкий ножичок, щоб Барбі намазувала паштетик на хлібчик з рожевою ручкою, з великими такими е, шипами жорсткими. Є ще два таких кривих види зброї. Отакий кривий, криволезовий меч.
Ось він нарешті сфокусувався, і закінчення таке потрійне в нього з чорною ручкою, і такий криволезовий е, сай також з якимось таким негострим, а потрійним закінченням. Дві гранати, досить гарно, красиво вони пофарбовані. Три сюрікена, два таких хитрих, а один така проста зірочка, також срібним помальовані. Ось така змінна голова, де в нього інший вираз обличчя, як на мене, не перевершує вона оцю з цими зубами, тут багато зубів, таких відкритий рот. Думаю, що... Хоча досить непогано також виглядає, ну прикольно, обидві голови прикольні, ця, звісно ж, краще, але в принципі і ця окей. Різні руки, і відкрита кість, і так вужчим хватом кість, і просто кулаки з цими шипами на руках. Ну, зараз подивимося, яка зброя, як лягає. І все те саме прикріплено на якісь такі а-ля пластикові зроблені дошки. Супер знахідка для кастомерів, розмальовників, коли можеш зброю зробити таку, як ти хочеш, а не рожеву. І ось що я вам скажу по зброї. Тримати булаву він може нормально, тримати меч він може нормально. Так само він зможе тримати цей сай, але я йому закріпив його в ремінь. Тут є в ремінь різні кріплення, можна тут щось понапихати. Отут в цій гранати є така ручка, та, і вона за ремінь кріпиться. Сюрікени кріпляться на ремінь, на такі випинання спеціальні. Оце, до речі, було дуже грубе, ледь я накрутив сюди сюрікен. Тут нормальні, більш-менш тримаються сюрікени. Решта, от для цього, от, для цієї байди, для цього ножа з великою ручкою, по суті, руки немає ніякої. Оці руки, які базові, вони завузькі. Широкого хвату немає. Для гранати хіба ось така рука. Він ось таким чином може її кидати. Інакшого варіанту також немає. Для сюрікенів взагалі немає руки, ось так, де пальці би вузько стояли, немає. Знову ж таки, не продумано абсолютно. Super сім просто зробив набір рук і зробив набір зброї. Таке враження, що різні люди виконували цю зброю і різні люди виконували руки. Тобто так, щоб задумати, щоб у нас були всі різні руки, щоб тримати різну зброю, немає. От нафіга потрібний оцей вузький хват, який, ну, для чого, якщо є оцей, для якої зброї цей вузький хват зроблений, взагалі не потрібний, не потрібний кулак з цим вузьким хватом нікому сто років. От дуже мені це не подобається в Super сім, що вони от на пофіг роблять оці е, кісті всі. Ось можете оцінити розмірне співвідношення, слеш більший за черепах. Досить класно він буде виглядати на фотографіях з черепахами, на полиці буде досить класно виглядати. Але ви чули всі нюанси, оці з руками, з стійкістю.
Так, в принципі, ну окей, фігурка просто у мене не в'яжеться в усіх фігурках Super сім, коли я їх оглядаю. І цінова політика і е, якість виконання. Ну, ніби і матеріал класний, і фігурка гарна, але оці дрібні нелогічності, п'ятдесят баксів, умовно, там черепашки, чи сорок п'ять вони були, Слеш, здається, дорожчий, тому що він більший. І така ціна велика на фігурку, якщо та сама нека за тридцять п'ять продає, якщо це одна фігурка, і там зазвичай е, руки є, кісті змінні, які логічно тримають всі можливі аксесуари. Не завжди, але зазвичай. То тут багато до Super сім питань. Залишаються в мене не розпаковані Super сім Ace Duck і Маузери. Якщо вам цікаво, пишіть, коментуйте. Також будуть, звісно ж, Super сім черепашки дві тисячі третього року не вийшли. Чи щось я буду купляти ще цієї серії, не знаю. Хотів я купляти Караї і April O'Neil, які нові виходили, але буду думати, чи брати, чи не брати, тому що така досить контроверсійна серія. Ну і, звісно ж, я чекаю ваших вражень, ваших коментарів, а можливо ви власники якихось фігурок Super сім по черепашках ніндзя чи по інших франшизах, то пишіть в коментарях, як вам і чи ви знаходите також якісь недоліки, чи вам все-все-все подобається. Звісно ж, донатьте на Збройні Сили України, це над-над-над важливо. А на сьогодні це все, друзі. Сподіваюсь, вам сподобалось. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!